Всім привіт! 30 вересня, продовжуємо робити огляд дерев садку. Ось тут, до речі, також було міжряддя, висівалися покривні культури. Розповім про досвід їх вирощування, про свої враження, про які були негативні моменти, ну і відповідно, які були позитивні. Отже, зараз ось перед вами рядок іде Чандлеру, який садився 3 роки тому. І далі там в кінці ще йдуть деревця, які садилися минулої осені. Отже, як на них повпливав цьогорічний клімат, по перезимівці все було нормально, весною все також нормально. Всі такі негативні явища весняні холода, вони уникнули і пізно розпустилися, так як відповідно є і в його характеристиках заявлених. Тобто він, в принципі, нормально розвивався. Єдине, що ось вже пішли певні враження хворобами, плямки, але це вже наслідки осінньої, якраз вже йдуть наслідки осінніх дощів, осінньої вологи. І ось є плоди, які я вважав, що все ж не запиляться, так як вони пізно цвіли, ці плодики, але тим не менш є ось запилення. Ось так виглядають вже, деякі відкриваються, деякі ось ще зелені в перикарпі, є ось вже тріснуті. Ну, в принципі, на цей момент це ще досить непогано, що деякі вже відкриваються, тому що кінець вересня, початок жовтня ще є більш-менш нормальним, ну, так би сказати, результатом. До 10 жовтня, в принципі, ще погода тримається в нашій місцевості, є тепло, тому можна якимись препаратами, до речі, пришвидшити якраз таки розтріскування цього перикарпу і пришвидшити ось якраз таки процес збору цих плодів. Ось дерево, на якому я неправильно його дещо поформував, але в цьому році вже вдалося виправити ситуацію, і на наступну весну ось ця гілочка видалиться, і якраз таки у нас залишиться центральний провідник, на якому формуватиметься уже перші скелетні гілочки. Так, ось два дерева, до речі, яких я штучно опилював. Ну, як відбирав там пилок з піщанського і ним пробував запилити їх. Також ще зелені. Зараз я їх поки кину під деревце, потім вже відкрию якось. Ось деякі вже надлущуються, готовляться випадати, тому більш-менш терміни ще є нормальними. Але якщо порівнювати з всіма місцевими горіхами і місцевими формами, то ті, відповідно, вже почали якраз розтріскуватись і падати з дерева приблизно 2 недільки тому, десь днів 15, десь так приблизно. Ось також плоди. Взагалом Чандлер, в принципі, як сорт Радує. Ось так виглядає. Потім його підсушимо, розіб'ємо кілька плодів, вже подивимося разом, що в ньому цікаво. Дерева гарно розвиваються, досить рівномірно, гарно. Тобто ось такі дерева на третій рік, досить красиві і гарно розвинені якраз таки. Ну і перейдемо вже до дерев цьогорічної посадки, також ось Чандлер. Ну і що я можу сказати по саджанцях, які садилися цієї осені 2021 року. Якраз таки через клімат, через погодні умови розвиток був досить таки поганий, оскільки в нас була постійна спека, не було дощів літніх, то ці дерева погано відповідно розвивались, незважаючи на те, що я проводив тут полив, тричі я поливав їх, здається, по приблизно 100 і більше літрів, але ось такий результат по приросту. Також ось є враження цикадами на цьому саджанці, на цьому деревцю. Ну і отакий от розвиток на ньому. Не досить я задоволений цим розвитком, тому що це замало. Тут ось нема враження цикадами, але є певні ознаки хвороб. Пішли такі от плямистості, не визрів ще до кінця саджанець. Ну, якраз такі плямистості також вже пішли, коли почалися ось ці осінні дощі. Незважаючи на те, що я поливав дерева, оскільки в ґрунті було досить сухо, волога вона швидко розходилась якраз таки по всьому горизонту ґрунтовому і втрачалася, тобто дерева там її, звичайно, споживали, але не так багато, як потрібно їм було цієї вологи. Ну, головне, що вони прижились, дали ось такі прирости, там по 30, деякі може і більше сантиметрів, деякі менше. Це є вже позитивним враженням, точніше позитивним досвідом, що вони прижились, прижилися всі, до речі, дерева, які я садив цієї осені, саме якраз таки грецького горіха. По фундуку далі вам покажу, що прижилось, що не прижилось. Ну, там результати ще, можна сказати, гірші. По грецькому горіхові все більш-менш нормально, всі прижились. Єдине, що просто поганий був у них розвиток. Якраз там вони оцей перший початок червня там росли. Ну, практично до кінця червня росли. Погано їх видно, до речі, на зеленому фоні. Але тим не менше. Отже, до початку червня вони росли, і потім вже так як пішла спека, посуха, і волога їм особливо нічого не допомагала, яку я якраз таки вносив з поливом. Далі ви можете бачити ось залишки покривних культур. Все це тут було, я вам покажу вставку таку, як це все виглядало літом.
І ось ви можете бачити, як зараз виглядає на осінній момент. Це пішли дощі, падалиця цього насіння почала проростати, ось так все зелено виглядає, досить таки гарно. І також ще ця маса там місяць-два, можливо, поросте, дасть якусь також зелену масу і також якийсь буде від неї позитивний ефект. Загалом по покривних культурах проблема була в тому, що досить мало вологи було. Погано вони росли, погано розвивались, не такий був хороший ефект, як хотілося б від них. Ті, що я раніше висіяв конкретно ось в цьому міжряді Чандлера і Франкета, вони більш-менш нормально виросли, так як тут було посіяне раніше. Де я посіяв пізніше, там відповідно результати були гірші. Було також забур'янення, там так як пішло бур'яни разом з якраз таки покривною сумішу, тому що тут покривна суміш одразу закрила ґрунт і не давала якраз таки там бур'янам чи якимось там поганим рослинам тут проростати. Тут лише росла та суміш, яку я сюди висіяв. Тому тут був більш-менш нормальний результат.